Мені треба це відео, що ви не знімали.
Ана.
Треба? Я ж заборонив вам знімати. Я хочу, щоб ти мені його передав. І все, більше в мене питань нема до вас, тільки оце одне.
Та не можу я передати, тому що то моя власність.
А що? Твоя власність, я тобі роз'їбашу голову тоді, ти все.
Що ти зробиш?
То ж ти почув?
Ні, що ти моє, ти що?
То чого ти мене знімав тоді?
Ну, тому що ти був в громадському місці в той час. То громадське місце, вулиця це.
Да, але я як громадянин.
Дивись, вулиця це громадське місце.
Я поняв, та не розказуй мені нахер ті всі байки. Я тобі сказав, не знімай мене, розумієш?
Ну, що значить нахер?
Друже, не знімай мене. Ти мене не послухав.
Та я вже відзняти пущений в роботу. Я не розумію, що ти хочеш просто.
Добре.
Ти хочеш, щоб твої море там не було, що ти хочеш? Я не знаю, що ти хочеш.
Я хочу вообще всю запись, щоб ти мені передав.
А на що вона тобі?
От з того часу, коли я там появився, щоб ти мені передав.
В якого, коли я появився, що ти маєш на увазі?
От коли я підійшов до вас, щоб ти мені передав передав мені цю інформацію.
А на що?
Бо мені треба, я хочу теж, мені теж цікаво, хочу подивитися на себе.
Ну для чого? Та ти ж там був, все бачив, що на що тобі дивитися?
Ні, я хочу ще мати, ну, на пам'ять собі лишити.
На що тобі на пам'ять та інформація, я щось не розумію.
Розумієш?
Ні, я не розумію.
Не розумієш.
Ні.
Погано.
Я не розумію.
Погано, друже, ти не розумієш?
Я просто ти мені, ти мене грузиш, що ти, блін, що ти мені голову розібачиш, то ти зараз почнеш грузити, що ти мені ще щось зробиш, знаєш.
Коли тебе просять. Коли тебе просять. Ні, та чого грузить? Та чого? Та чого я тебе гружу? Я з тобою спілкуюся поки нормально.
Ну, та я бачу, ти не дуже нормально спілкуєшся.
Розумієш? Ну, це ти, бачу, не погано розумієш. Я тебе тоді просив, я тебе зараз прошу по-нормальному.
Ну дивися, ну ти, Міша, ти кажеш, що ти просиш.
Ну. Кажу, привези, передай відео.
Але в той самий момент, коли ти кажеш, ти просиш, ти кажеш, що, типу, що якщо я тобі не привезу, ти мені голову розібачиш.
Розумієш? Да.
Що значить да?
Да.
Ну що значить да?
Ну, то і значить.
Що ж ти мені голову розібачиш?
Хлопці, ви самі собі створюєте всякі
Всякі що?
питання, розумієш? Ви заганяєтеся.
Що ти мене хочеш?
Ви заганяєтеся отаким. Я тобі сказав, що я в тебе хочу.
Що ти мене хочеш?
Я хочу ту інформацію, яка в тебе є.
Нащо вона тобі?
Бо мені треба її, бо я її хочу.
Ну нащо? Ну що значить, для чого вона тобі?
Бо я її хочу.
Добре, поясни для чого, хоча б.
Бо я її хочу.
Ну просто це не пояснення.
Це не твоє діло.
То то саме, що ти мені, що ти, я тобі не...
От то саме, що ти мені говориш, бо це є твоє право, це є моє право. Це в тебе це хотіти.
Міша, дивися, то та сама фігня, типа, що ти мені кажеш, да, я тобі кажу, не дам.
Розумієш?
Ти кажеш, що не даш, тому що я так хочу. Так само я тебе, нащо тобі, тому що я так хочу.
Бо мені треба.
Ну для чого?
Бо це моє.
Ну для чого?
Бо це моє.
Це не твоє, це моє.
Бо я це хочу, це не твоє.
Ну це моє, це не твоє. Як може бути твоє, якщо воно моє?
Розумієш? Це, ну, там я є на цьому, на цій інформації. Я хочу, щоб ти мені її передав просто.
Да, є ти.
Бо я тобі не дозволяв знімати себе.
Є там дівчина та, яка за рулем була. Чекай, бичок викину.
Розумієш?
Є дівчина, яка їхала за рулем. Є ти. Які проблеми? Всі є. Що є?
Та нічого дівчина.
Да нічого, я не знаю, хто.
Це не дівчина, це жінка моя, а не дівчина.
А, це твоя жінка.
Так щоб ти був в курсі, знаєш, щоб
Ну, то добре.
Так що, ну, тут нічого, там нема нічого такого, але я хочу це, я собі от зроблю
Для чого? Ну ти якби мені хоча б сказав одну поважну причину, що я хочу там для того, то, то, то хочу викласти там, наприклад, подати на тебе позов, хочу ще.
нам кліп собі зроблю там, пацани мені зроблять кліп, розумієш?
Що? Який кліп? Та ми самі зробимо, весь інтернет скачаєш собі, будеш мати кліп нормальний.
Ну, попробуй тільки це зробити.
І що буде?
Ну, побачиш.
І що побачиш?
Ну, побачиш.
Ну, блядь.
От побачиш.
Ну що? Ну що?
Ну, побачиш, що буде.
Ну що? Ну що буде?
Ну, побачиш. От зроби і побачиш.
Ну що буде? І що буде?
Ну, побачиш.
Ну скажи, що буде.
То побачиш, ну що ти буду казати?
Ти такий крутий, блін, що ти такий, блін, мене тут починаєш грузити.
А що крутий? Я з тобою нормально спілкуюся, я тебе не гружу.
Ну, дивись, ти мені кажеш, попробуй тільки викинь в інтернет і побачиш, що буде.
Я тебе прошу.
Ну що значить побачиш, що буде?
Я тебе прошу, віддай мені це, віддай мені цю штуку, віддай мені цю інформацію.
Міша, я тобі ще раз говорю, я тобі ту інформацію не віддам.
І все. Бо і всі ми. Все, я тебе почув.
Це моя інформація.